Останні приготування до відкриття готелю «Харків Палас», першого у місті, що від початку зводився як п'ятизірковий. Готель – частина вкладу свідомого бізнесу у підготовку Харкова до ЄВРО. Тож без Славика та Славка, офіційних талісманів єврочемпіонату, входини не обійшлись. Вітання із завершення будівництва приймає Олександр Ярославський, головний інвестор футбольного чемпіонату в Харкові.
Уникальность проекта в том, что он стоит на площади. То есть порядка двадцати тысяч квадратных метров было уложено гранита, и вы видите, что уникаль-, уникальность его заключается в том, что он не примыкает ни к одному зданию. То есть э, посетителям будет удобно подойти с любой стороны. Он, входы есть отовсюду.
Керувати п'ятизірковим новобудом буде українська компанія, що має досвід управління готелями класу люкс. Її топ-менеджери говорять, із зведенням Харків Паласу перша столиця вийшла на новий рівень готельної інфраструктури.
Когда мы посмотрели это здание, то мы поняли, что мы сможем сделать действительно э, из него изюминку и самый э, роскошный отель, э, то, что касается и сервиса, и технологий, не только лучший в восточном регионе в Харькове, но и во всей Украине.
Відкриття Харків Паласу – знакова подія для Харкова, як для міста, що прийматиме гостей та учасників ЄВРО, каже Маркіян Лубківський, директор турніру «ЄВРО в Україні». Саме тут житиме так звана родина УЄФА. Відзначив Лубківський і темпи будівництва готелю. одинадцятиповерхову будівлю із суперсучасним начинням звели за півтора роки.
Ми дуже розраховуємо на те, що у Харкові з'являтимуться нові готелі і всі ті об'єкти, які свого часу були гарантовані і містом, і областю, будуть здані в експлуатацію, тому що, повірте, навантаження на Харків буде дуже-дуже сильним, і ми це все відчуємо вже наступного року.
Вартість новобуду більше як сто двадцять мільйонів доларів. Він включає підземний рівень, паркінг на понад як півсотні автівок та тринадцять поверхів назовні. Ледь мотиви класики, привітний персонал та надсучасний дизайн. Так готовий зустрічати своїх гостей перший п'ятизірковий готель у Харкові. Столичні та місцеві владники, а ще й журналісти в числі перших гостей. Найперше, що їм показують – масштабну панораму центру Харкова, що відкривається з майданчику на одинадцятому поверсі.
Здесь вы находитесь на самой высокой точке на одиннадцатом этаже.
This is the, our Sky Lounge.
Это наш Sky Lounge.
And as you see, you have a sky view of the whole uh, city.
И как вы видите, у вас э, открывается замечательная панора... замечательный панорамный вид на весь город.
Президентський люкс, як і належить, гордість готелів подібного рівня. Площа цього – півсотні квадратних метрів, а проживання обійдеться у шість тисяч гривень на добу. Загалом у готелі майже дві сотні номерів. Його зведення, кажуть владники, вагомий внесок у підготовку Харкова до ЄВРО. Адже донедавна саме готельних п'ятизіркових номерів у першій столиці не вистачало до стандартів, що їх має УЄФА для міст, приймаючих єврочемпіонати. Наразі дев'яносто відсотків номерів у новобуді на час ЄВРО вже заброньовані. Тетяна Сорокоус, Дмитро Конопляний, OTBnovyny.